Свято вдалося. Майстер-класи, аніматори, панда-велетень, цікаві квести та багато морозива. Переддень Дня захисту дітей за ініціативи міського депутата Ели Трейбич, її друзів-підприємців та під патронатом міського голови Геннадія Глухманюка у сто дев'ятнадцятому масиві для діток вкотре влаштували справжню яскраву оказію. Дітлахи повинні бути щасливими, і наше завдання – максимально відволікти їх від обставин, які зараз у нашій країні, діляться організатори свята. Розпочали захід хвилиною мовчання за усіма загиблими воїнами-захисниками.
Що ми нашим дітям пообіцяли, що в нас в країні є, є такий день, як День захисту дітей, то маєте бути кожен з вас впевненим, що цей день в нашому місті, в нашій країні буде обов'язково. Тому що наші діти – це наша гордість, це наша надія. Кожний батько, кожна мати дуже любить свою дитину. Нема чужих дітей, ви всі наші рідні. Я вас всіх трохи зарання, але вітаю з Днем захисту дітей. Бажаю нам всім миру, перемоги, здоров'я, щастя. І дуже хочу, щоб всі ті, які сьогодні захищають нашу країну, повернулися додому. І щоб наші сім'ї були повними, і щоб наше небо було мирним.
Традиційно на маленьких могилівчан чекали різні цікаві локації, конкурси, малюнки на асфальті, аквагрим, танці та океан приємних і щирих емоцій. Малеча була в захваті, весело проводила час, багато посміхалася та ділилася із нами своїми емоціями.
Я думаю, що це саме найкраще в житті свято. Мені дуже подобається і всьому світу подобається.
День захисту дітей – це для дітей свято. І це свято для, ну, для маленьких і для дорослих дітей. І я думаю, що е, дорослі вони теж діти, але тільки вже для своїх мам.
Мені е, подобається, я думаю, що це дуже класна ідея, тому що діти можуть почувати себе в безпеці. Це радість для дітей. Ну, всім подобається це свято. Тут їдять морозиво, іграшки всякі є.
Як тобі свято?
Все добре, подобається.
Подобається? Чому подобається? Що для тебе тут є класне таке?
Ну,
Що тобі подобається?
грім, доліпити. Мені дуже подобається.
Жодна дитина не залишилась без подарунка чи морозива. Усе святкове дійство створювало для малечі відчуття життя без війни. Їх батьки безмежно вдячні усім організаторам за можливість бачити своїх дітей такими щасливими.
Ну, конечно, хорошо. Ну, мы как бы переселенцы, нам очень интересно даже. Вот малые, <laughs> он, он у нас звезда, он танцует.
Спасибо большое, конечно, за такой праздник.
Ми дуже вдячні Елі Аркадівні за таке приємне свято для наших діток, тому що в наш час це дуже, ну, для наших дітей це дуже приємна якби подія, тому що вони і так у нас, як би сказати, мало що бачать, тому що, ну, якби ви самі розумієте, війна. Ну, ми дуже вдячні їй за те, що вона нас пригласила, і дітям дуже подобається.
Я вдячна нашій владі, я вдячна е, нашому президенту і всім е, військовим, що захищають нас. І ми маємо можливість е, святкувати. Я рахую, що для дітей це свято кожний день.
Дітлахи, хто хто їм саме більше потрібно цієї радості. Ну, вони ж не розуміють всього, що робиться. А так то ну, їм лиш би потішитись, так би почаще.
Важливо підтримувати найменших українців, піклуватися про них та дарувати лише приємні емоції. Діти – це квіти України, які повинні зростати в любові та безмежному щасті.